І, і так, сьогодні таке необичне відео, а іменно я хочу сьогодні вам показати топ найкращих модифікацій для техномагічної зборочки Техномагії ар пе ге, уточнення. І сьогодні я вам покажу деякі топ моїх модов для такі, такої збірочки. На версію сьогодні буду показувати один двадцять один. Якщо вам понравиться, то я зніму на версію один дванадцять два і таке інше. Тобто всякі різні модифікації з різних версій, які підійдуть ідеально для техномагічної зборки. Ну а сьогодні ми, як я повторюся, покажу один двадцять один. Ну і, звісно, сьогоднішній топ я б хотів би почати із мода GregTech, тому що в моді GregTech є і декоративні блоки, і многоблочні структури, і куча руди. То GregTech ідеально підходить для техномагічної ар пе ге зборочки. Тому що тут навіть є броня, ось квантова, потім реактивні ранці, нанокіраса улучшена, улучшена квантова кіраса. Ну, якщо ви подивитесь крафт, то ось такий він має крафт, то есть <laughs> легко ви цю броню не получите. Тобто тому вона, виходить, мод GregTech не читерський. Також я хочу показати мод Ad Astra з деякими модифікаціями. Аддонів мало, ну що ж, Ad Astra ще можна сказати в розробці. Тут також є декор, що ідеально підходить для технологічної зборочки постройки своєї бази, а також який додає скафандр і рі-, різних уровнів ракети. І так, і йдемо далі. Звичайно же, мод декор. Названня поняв. Па-па-па-па-па-па. А, ось, ну, як бачите, ось таке названня на екрані синеньким. Так, і також Enigmatica Legacy. Тобто артефакти куча і, звичайно, моє любиме це кільце семи проклять, з яким ваше виживання стане просто якимсь адом. Тобто в аду ви м-, майже не виживете. Ну, звичайно же, якщо ви виживете, дійдете, можна сказати, знайдете кучу артефактів, всього іншого, то цим кільцем ви, можна сказати, станете безсмертними. Ну, для цього треба буде попотіть і посоздавати. Також аддон для ботанії. Мод називається Mystic Botany і додає ось таку Альфсталь. До речі, Альфсталь для техномагічної зборочки потрібно переробити крафти, соєдинити з деякими модифікаціями. Ну, це, звичайно, зрозуміло.
В техномагічних зборках моди зав'язують між собою. І, звичайно ж, деякі модифікації, які додають мобів різних. Бачите, їх тут дуже багато модифікацій таких. І кожен по-своєму унікальний, прикольний. Но на один двадцять два ось таке количество. Звичайно ж, дек джетпак такі, як же ж без їх, із мод на джетпаки Simple Jetpack два. Іменно які мені зайшли джетпаки. І магический оккультизм. Ну і на M E систему, як же без M E системи, я використовую Refined Storage. І можна ускладнити крафт, і тому зрозуміло, що вони будуть. M E система не така читерна, як, наприклад, сравнять з Applied Energistics. Ну і, звичайно ж, Refined Storage із аддонами. Extra Storage, який додає ось такі крафтери. Також мод, який додає нові диски. Це теж Extra Storage. Так, це убрать, теж убрать. Це я <clears throat> за кадром чуть-чуть изучав GregTech. Так, по приколу чисто. Ну і, звичайно ж, вирішив построїть базу, яка би була би для зборочки по техномагії. Ну і, звичайно ж, Fragment Blocks. І додає разні форм блоки. Сейчас вам покажу. Він ось такі коси ступені. Бачите, їх дуже багато. Багато чого можна дати. Також хочу вам показати, ну, другий етаж, звичайно, не достроєний. Ну, <clears throat> ну, він почався, це все буде перероблюватися, тому що, зрозуміло, не так, не такий буде капець виглядати. Ну, як ви зрозуміли. Ну, і тут должно бути, типа, ось двері, і це все ядерна комната. Так, дайте вам заодно покажу, як двері відкриваються. Так. З мода за Дастра це ідеально. Ну, звичайно, мод механізм. В моді механізм мені зайшла дуже сильно. <clears throat> Звичайно, текстури треба повернути з один двадцять два на деякі, ну, з один шістнадцять п'ять, наприклад, як Гранула Полонія, то старі текстури більш красивіші. Чомусь, не знаю, мені не зайшли. один шістнадцять п'ять більш крутіше. А, ну звичайно, вона ж на мені. Ось ця бронька з моду механізму. Звичайно, сюди треба додати не незарідку, а якусь е, складнішого уровня. А із цієї броні треба на зробити, щоб крафтилася скафандр з мода Мода Adastral. Ну і, звичайно, яких модів не вистачає, які є, які мені більш нравляться на один двадцять два. Це, звичайно, мод на температуру і жажду, мод на раціон питания. Якщо вам буде цікаво, то в следующем відео я зніму да, обзор на це відео. Ну, звичайно, тут должен бути балкон. І, звичайно ж, ця база должна бути на горі. Тобто на горі вона должна бути така гора, типа ця база в горі. Так, мод Factory Block, то есть на ось такі вентилятори, це мод Factory Block. Звичайно ж, мод на Chipped, це декор. Це аж подлагало. Ось моди блоків, які создаються. І, звичайно, мод на їжу з один двадцять один. Мені дуже сильно зайшов цей мод, це Капуона. Ось. Синеньким позначите, ви бачите, як називається цей мод. І як бачите, тут ціла система готовки. І, звичайно же, Farmery Delivery. Не знаю, як прочитати зараз, як це. То, о, ось. Ну так, фермерський восторг. Ось. Farmer's Delight. Звичайно же, з аддонами. З усіма аддонами, які, в принципі, не роблять читерську ігру і не красять друг друга, і не додають, наприклад, одне там блюдо на цілий мод. Звичайно ж, Eidolon. Як же ж без Eidolon? Магічний мод, який ідеально підійде в техномагічну зборку. Звичайно же, є на фабрику одинадцять один, це Bewitchment, Tech Reborn, які для Forge немає. Ну і Modern Industrialization, то есть схожий на GregTech, ну Modern Industrialization там по-другому затіяна гра. Так, звичайно же, автокрафти зробив. Е, знаю, що все такого розказати. Наче й готувався для відоса, а розповів швидко якось. Так. Ну, звичайно, мод на артефакти. Як же мод, мод без ось цих артефактів, які дуже сильно. Мод на біоми в нашому дні. Бекпаки, як же без рюкзаків. Суші так само, крафт, кухня продвинута. Ядерна наука. Мод, який дуже сильно зв'язаний з ядерною наукою. Ну, на один двадцять два це, звичайно, Nuclear Craft.
І ось такі фермери автоматичні, які на працюють і добувають ресурси. І понравився цей мод. Звичайно же, як же ж без такого мода, це мод на зброю. Ну, звичайно же, із учетом, що це техномагічна зборка, і вони майже, сказати, коли скрафтиш меч, то це майже не потрібно, тому треба в настройках додати урона всім автомат. А так ось. Бачите, з анімаціями. Ось. Пушка. Крафти покажеш. Да, ось. То есть нам надо Point Blank, кстати, мод називається. Звичайно же, ресурс, який крафтиться. Медь зі железом. Так, дивимося ще одну пушку давайте. Зараз все. Так, бачите, куча пушок. Так, я знаю ще деякі модифікації з пушками, але я вирішив поки що не додавати. Ось, як бачите, міні полуснайперка. Давайте якийсь мобов добавлю і продемонструю вам урон. Ну да. З одної такі. Сколько те хп. Ну да, хп. А, текстура не прогружена, ну ладно. ХП, як бачите, в цього существа було небагато. Давайте я найду, у кого буде більше. Чим до. О, моби з Alex Mob. Mobs. Ну, є, його мало хп. Тасманський дьявол. Дайте. А, то теж мало. Тоді давайте з ось цього мода, який дуже з сочиненням модом Enigmatica Legacy, даже два. То дуже хардкорно. Ага. Мирка стоїть. Так. Ну так, як бачите. А з амулетом кільця семи проклятій, то ви ще більше урона поносите. сімдесят п'ять хп. Ага.
З одної тички. Так. Давайте тебе. От ти таке. п'ятдесят хп. сорок один. Тобто сняло дев'ятнадцять хп. Так. А впритик? Ну так. Я так розумію, урон різний. А чому цьому не проходить, я не знаю. Ну і звичайно, а. Зброя. Звичайно ж, з цього ж мода. Якщо ви все-таки якось переможете боса, то ви зможете отримати дуже шикарні оружки. Дайте вам, звичайно ж, броня ігніта, яка дуже хорошо так захищає. Десь я його бачив меч. Такий. А, ось. Такий мечура. Чітко. І там по собі не б'є, я понял. Так, ну, звичайно же, мод на дополнительні сердечка, як же ж без їх потрібно ХП багато. Звичайно же, алземодів. Мод на алземодів. Як же без цього шикарного. Цієї шикарної модифікації. Алземодів. Есть agriculture, там есть пчелки. Верстаки. Давайте покажу разом нові крафти, які б я би зробив би на ось такі ось панельки з мода Механізм. Ось такі крафти. Я просто не знаю, що ще розповісти. Якщо вам зацікавило все-таки це відео, то поставте лайк, напишіть коментарі, чи знімати мені далі. І якщо вам дійсно понравиться навіть таке, то я буду питатися создати набагато краще і ізучати, і думаю, в мене вийде создати хорошу зборку і, і создати хороші відоси. <laughs> Вчитися, а на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд.